Це останній модуль з нашого складу, і питання в тому, чи потрібно їх взагалі закуповувати. Зараз поясню чому. Діло в тому, що цей товар, він продається вже достатньо рідко. Приблизно останній продавався 3 місяці назад. Тобто запити на них вже достатньо впали, тому що модель стара, приблизно там 16 чи 17 року вони ще випускалися, самі планшети. І якщо ми не закуповуємо на свій склад, то ціна буде від наших партнерів 699 гривень. Якщо ми закупимо на свій склад, і цей, до речі, також поїхав до нашого клієнта за ціною 479 гривень. Але ще потрібно також дивитися по націнці. Націнки абсолютно тут немає, тут націнка 80 гривень. Всього лише. І якщо зараз, наприклад, закупити на свій склад і продавати по тій ціні, які вони продаються за 479 гривень, то з націнкою 80 гривень вони максимум зможуть продаватись один раз в 3 місяці. Тому для вас просто така задача. Ви можете також взяти участь і відповісти, чи ви б закуповували б такий товар на свій склад.